Всім привіт! Лада Ніва, 2006 рік, 4х4. Ну, зазвичай я хочу сказати, що Лада Ніва — це якесь лайно, але не в цьому випадку. Подивіться на неї. Вау! Ну вона реально красива, вона добре виглядає, вона реально дуже потужна. Ребята постаралися, ну реально вклали дуже багато сил. 500 кінських сил. 500 кінських сил. Реально тут багато чого зроблено. Я вам хочу сказати, що я таких автомобілів на дорогах не бачив. Я взагалі таких не бачив. Це той випадок, коли автомобіль реально виглядає дуже круто, дуже потужно. Автомобіль реально похожий на автомобіль, а не на якесь лайно. Реально молодці, дуже повага величезна. Ну, по інтер'єру тут щось казати, ну, не потрібно. Якщо вона реально їде 500 на 500 кінських сил, ребята молодці, постаралися, ну, їм тільки величезна повага. 11 500 ціна, ну це занадто. Можливо, десяточку, так, 10 тисяч доларів.